Я там, де є благословіння. У Тернополі відбувся відкритий фестиваль-конкурс духовної пісні.
Особливістю конкурсу цього, напевно, в тому, що репертуар торкався таких актуальних тем сьогодення, тем війни. І це відобразилося, власне, в репертуарній політиці цього конкурсу. Всі дуже старалися, всі були щирі і раді, що він відбувається відповідно в такому форматі очному.
Конкурс тривав цілий день. Зранку реєстрація учасників, далі виступи, опісля нагородження. Змагались і аматори, і професіонали у кількох номінаціях. Загалом було понад 20 колективів та солістів, які боролися за перемогу. Гран-прі у категорії «Аматори» здобув хор «Адорамус» церкви святого апостола Петра. Учасники хору кажуть, ця перемога неочікувана, адже вони є молодим колективом, який тільки починає свій творчий шлях.
Надзвичайно вражені цією перемогою. Ця перемога належить всім учасникам хору. І хочу сказати, зауважити, що всі учасники хору не є всі музиканти, тобто тут є і лікарі, і представники аграрії, і представники бізнесу, і представники, там, хто колись вчився в музичній школі, але всі ми є такі духовно натхненні.
Володарями гран-прі у номінації «Професіонали» виявилась народна хорова капела «Зоринка».
Ми хотіли, щоб ми були кращими, але що в нас буде гран-прі, звісно, що не чекали того.
Це було трішки неочікувано, ми дуже зраділи. Нас взагалі просто переповнювали емоції, і ми не знали, не розуміли, що зараз відбувається. Дуже раді були.
Кілька нагород здобула і тернопільська співачка Уляна Шерстій. Вона стала володаркою першої премії у номінації «Солісти-вокалісти», а також отримала спеціальну відзнаку від міського голови Тернополя.
Емоції просто переповнюють. Дуже щира дяка всім організаторам за те, що організували такий фестиваль. І сьогодні музиканти мали можливість прославляти у своїх піснях Господа Бога. І все наше місто мало таку чудову імпрезу і мало можливість насолодитися музикою.
Організатором та засновником конкурсу є управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради.
Цього року, в зв'язку з військовим станом, економічними проблемами, дуже багато бажаючих колективів не змогли взяти участь в цьому фестивалі. Тому я сьогодні особливо дякую всім тим, хто знайшов час, можливість приїхати взяти участь в цьому фестивалі. Тому що цьогоріч він є особливий, це не просто духовна пісня. Так? Я думаю, що цього року це можна назвати фестивалем молитви, тому що кожна пісня була як молитва за наших героїв-захисників, за нашу найшвидшу перемогу.
У фестивалі-конкурсі брали участь колективи із Тернопільщини та інших областей. У довоєнний час учасниками були і закордонні творчі колективи.